Доброго ранку. Сонечко встало, день номер десять починається. І сьогодні максимально неочікувано мав бути чиловий день, але він став пекельним. Через проблеми із житлом мені доведеться їхати сьогодні сто тридцять п'ять кілометрів по горах. Буде надзвичайно важко, три перевали, але потім заслужений спуск. Сподіваюсь, що все буде окей. Зараз швидкий сніданочок і в дорогу. Постараюсь проїхати кілометри двадцять-тридцять максимально без зупинок взагалі, максимум на якийсь форс-мажор. Станція сьогодні дуже велика, треба її подолати, незважаючи на те, що в Закарпатті немає комендантської години. Хочеться повернутися ще, коли буде сонечко. На секунду, вже десята майже. Що, починаються перші обхили. Проїхав двадцять вісім кілометрів, зробив першу велику зупинку, але не через те, що я хотів, або через те, що там сонце, чи якісь інші причини. Тому що в мене почало боліти ліве коліно, і це поганий знак. Я не можу зрозуміти, чи це м'яз, чи це суглоб сам болить, але трошки тягне від спини. Я підозрюю, можливо, через те, що погано сьогодні розім'явся. Невеличка перерва на обід. Треба підкріпитись і знову в дорогу. Класна погода, хочеться крутить. Поки що обхила навіть не було нормального. Слава Богу. Проїжджаю пов, повз Сколе, я тут взагалі мав ночувати, але через те, що змінились мої дати перебування, житло недоступне і доведеться їхати далі в Сваляву.
Отам дорога на Славське, мене вело туди. Але я вирішив поїхати через Коростів, тому що тут має бути траса і нормальна дорога. А там буде гравійка. Поїв, зарядився, закупився желешками. Погнали далі. Вже майже п'ятдесят кілометрів. Друга година дня. І ще попереду залишилось десь вісімдесят кілометрів. Це багато. Відчуваю, що приїду аж вночі. Рятує тільки те, що немає комендантської. Як я піднявся на перший обхил? За допомогою от таких от класних харібошек. Ось це мармеладки, в них купа цукру, купа енергії і це желатин. Коротше, я їх купив собі три пачки. Їх треба їсти і треба взагалі під'їдати постійно, поки їдеш. Тому що можна заголодати, буде погано, як мені вчора, до речі. Бо я набрав з собою такі мармеладки, взяв тільки батончики звичайні, але батончики швидко надоїдають. Значить, перший обхил підкорений. Їдемо далі. Треба знайти місце, де поїсти. А, до речі, тут от поряд є гірськолижний курорт. А, чесно, от не пам'ятаю, як він називається, щось плав'я чи щось таке от. Так що погнали далі, поки світить сонечко. Бо скоро воно вже буде сідати, вже четверта година вечора.
Ну що, наригались трохи, можна й показати нормально. Але має бути ще третій підйом. Я не пам'ятаю, через скільки він має бути точно по дистанції, але має бути от-от скоро, тому що занадто довго равняк. Хотів зупинитись попоїсти, але, на жаль, тут е, мотель-ресторан не працює. Доведеться їхати далі, вже вісімдесят два з половиною кілометри. Скоріше б знайти якесь нормальне місце, де можна поїсти, бо я дуже голодний. Незважаючи на те, що постійно їм всякі батончики і мармеладки, але хочеться нормальної їжі. Виїхав зі Львівської області. Заїжджаю в Закарпаття. Ха-ха! Я це зробив! Чого ж мені вартувало сюди потрапити? дев'яносто кілометрів шляху, понад тисячу триста метрів набору висоти, через гори, три перевали і нарешті, нарешті довгоочікувана Закарпатська область. Зовсім трошки залишається у нас до Сваляви. У нас тут є мапа. От. Можна сказати, ми біля села Воловець і потрібно нам Сваляву. Ще залишилось зовсім небагато, десь кілометрів сорок. Сподіваюсь, що за дві-три години я поправлюся, нарешті приїду на місце ночівлі, тому що вже неймовірно виснажений, неймовірно важко. Але я не зупинюся. восьма сорок. Їду вже сто чотирнадцятий кілометр. Дуже холодно, стемніло, мерзно. Сподіваюся, що я скоріше вже доїду. Побачив лисицю на дорозі, вона мене злякалася, побігла назад в кущі. Що в мене вже галюни, Бог його знає. Але, на щастя, не голодний, бо трохи під'їдаю. І по дорозі було пару кафешок, зупинявся, їв, кавусю пив, щоб зігрітися. Крутим далі. Їду сто двадцять сьомий кілометр. Болить вже все на світі, руки, плечі, спина, дупа.
Дуже втомився. Звірився з Google картами, їхати ще кілометрів десять. Темінь така, що можна просто очі виколоти. Слава Богу, що водії більш-менш толерантні, проїжджають повз і об'їжджають просто за три метри. Тулимо. Дзвонили, до речі, ще з готелю. Уточнювали, чи я буду, чи не буду. Чекаюсь.